Під час свого візиту до Польщі 5 квітня президент України Володимир Зеленський заявив, що командування може дати наказ вивести збройні сили з Бахмута Донецької області на більш безпечні позиції, якщо буде небезпека їхнього оточення росіянами. Проте, за словами глави української держави, Збройні сили України продовжують контролювати Бахмут.
Оперативною ситуацією займається генерал Сирський. Безумовно, ви його знаєте. Безумовно, для нього головне зберегти особовий склад. Для мене найголовніше не втратити наших військових. І, безумовно, якщо буде момент ще гарячіших подій і небезпека, що ми можемо втратити особовий склад через оточення, безумовно будуть відповідні, правильні рішення генерала на місці.
За словами міністра оборони України Олексія Резнікова, сили оборони готують контрнаступ. Слушний час для нього обиратиме Генеральний штаб Збройних сил України. Також Резніков не сказав, на коли саме планується наступ наших військ, адже на це впливають багато чинників, серед яких погодні умови та стан ґрунтів. Також під час сьогоднішнього візиту подружжя Зеленських до Польщі на запрошення президента Анджея Дуди польський глава заявив, що його країна вже передала Україні 4 радянських винищувача МіГ-29, стільки ж наразі доставляють.
Które pozostawały jeszcze w naszych zasobach, zostały w ciągu ostatnich.
Крім того, до передачі готують ще 6 таких самих бомбардувальників, але найбільше Україні необхідні не радянські літаки, які і так вже є у нас, а сучасні винищувачі на кшталт F-15, F-16 та F-35 для здобуття переваги над росіянами в повітрі та для звільнення від рашистів своїх тимчасово окупованих територій. Йдеться саме про Луганщину, Донеччину, Запоріжжя, Херсонщину та півострів Крим. Артем Каня, редакція «Обозреватель».